В дні вересневі, мріями багаті, коли щастя хлюпає з пісень, ми щороку зустрічаєм свято звільнення рідних земель, і встають у пам'яті дороги ті, що довелося нам пройти, щоб прапор перемоги над Кегичівщиною майорів, і живуть у пам'яті народу його вірні дочки і сини, ті, що не вернулися з походів грізної, великої війни, їх серцям віками пломеніти на наших прапорах, їх думкам перемагать і жити в наших творчих думах і ділах. Їх життя, їх помисли високі, котрим не судилось розцвісти, закликають мир ясний і спокій, як зіницю ока берегти. І тому, коли надходить свято, кожен рік у вересні восени, а ще нині наші грізні бойові гармати салютують: скоро буде мир, а не війна.
Над селом моїм рідним вдаль летять журавлі, в небесах чисті зорі ясняться, а в землі сплять солдати, полеглі в боях, ті, яким назавжди 18, ті, хто йшов крізь грозу по дорогах війни, ті, кого не лякали гармати, хто на грудях не встиг поносить ордени, ті, кого не діждалася мати, хто у безвість пішов, хто в танку згорів, хто упав у бою серед поля, ті, за ким уже довгі роки на зорі, за селом гірко плаче тополя.
Вже літо минуло, хочу перемоги, простих занять, мелодії вітрів, без сліз, без нервів, жити без тривоги, і щоб родинний вогник завжди грів. І бабуся одяглася в запаску, матуся позривала пустоцвіт і залишила зав'язь із плодами, щоб батько більш з відра не стогнав. Ступати хочу босими ногами і метеликів зловити поміж трав. Так хочу перемоги над ордою, над злом, брехнею, хочу просто жить, пустити всі печалі за водою і кожним днем прожитим дорожить. І пам'ятати, просто пам'ятати, хто ворог твій, а хто твій захисник, кордони укріпляти, не латати і вчити мову, мову, не язик. Ой, скільки хочу, та чи дочекаюсь, а таки дочекаюсь, що потече водиця з джерела, я словом рідним квіточки торкаюсь і вірю в переможну силу майбуття.
Місто вогні, серце болить, втомлює бій, і ворог не спить. Кулі летять, поки падає сніг.